Про Рамштайн і про те, що НАТО хоче суттєво збільшити кількість ППО, будемо говорити з Сергієм Джерджем, кандидатом політичних наук, головою Громадської ліги Україна-НАТО, старшим лейтенантом Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Навзаєм. І також вам бажаю міцного. Пентагон пояснив, що міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет не зможе бути присутнім на зустрічі формату Рамштайн, не може бути присутнім ні онлайн, ні офлайн, тому що в нього нібито дуже щільний графік. І його місце на засіданні контактної групи з питань оборони України займе посол США в НАТО Меттью Вітакер. Чому міністр оборони Сполучених Штатів пропускає зустрічі Рамштайн? Остін такого не робив. Ну, наскільки я пам'ятаю, лише коли був хворим. Одного разу він лише пропустив.
Ну, тоді американці починали цей Рамштайн. Вони започаткували фактично цю контактну групу допомоги Україні. Ми дуже вдячні Сполученим Штатам, Ллойду Остіну, тодішньому главі Пентагону, який особисто приділив велику увагу, щоб цей Рамштайн запрацював, тому що це надзвичайні дипломатичні зусилля з тим, щоб зібрати представників Міністерства оборони 50 країн, фактично більше ніж 50 країн долучились до Рамштайну. Це не тільки країни-члени НАТО, деякі країни з <clears throat> далеких країн, так би мовити, це була і Австралія, Нова Зеландія, це Північна Африка. От, таким чином, це принесло, ну, великі результати для України, тому що <clears throat> це була площадка, де узгоджувалась допомога Україні і де ми <clears throat> формували, власне, з партнерами той варіант допомоги, ту логістику, яка найбільше нам потрібна. І дуже важливо, що ця контактна група допомоги Україні, вона продовжує роботу. Зараз координатором є вже не Сполучені Штати, а сама НАТО як інституція. І в даному випадку тут періодично головують то Великобританія, то там інші сторони, і участь саме глави місії США при НАТО – це, ну, великий рівень, тому що керівник американської місії в НАТО, він входить до складу Північно-Атлантичної ради НАТО. <clears throat> Північно-Атлантична рада – це найвищий керівний політичний орган в НАТО, який приймає рішення. І там є всього 32 представники, по одному від кожної країни, <clears throat> кожний глава місії. І тому це високий рівень, це такий практичний рівень, тому що ці люди безпосередньо в контексті реалій, в контексті цифр там необхідних і так далі. Тому я думаю, що це ну, цілком пристойно, і це не зменшить там бажання чи спроможність нам надавати допомогу. А міністра оборони Сполучених Штатів ми будемо чекати наступного разу. Там все може бути. Тим більше, ну, ми ж розуміємо, що в якійсь мірі адміністрація нового, ну вже не нового президента Сполучених Штатів Трампа, вона дещо іншу позицію займає. Зокрема, є формат такого переформатування відносин з Російською Федерацією саме для того, щоб спонукати її до безпекових переговорів. Насправді це нічого поки що не дає, але ну, поки що так це розвивається.
Так, ви дійсно сказали, що трошечки змінився формат спілкування безпосередньо з Росією. І щодо нашої підтримки треба згадати, що військова допомога байденівська вже закінчується, ну десь за місяць-півтора вона закінчиться, і США досі не визначилося, чи постачатимуть у майбутньому Україні військову, взагалі зброю, бо лідер країни Трамп хоче швидкого завершення війни між Росією і Україною. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Тож від чого буде залежати збройна підтримка України саме в адміністрації Трампа?
Ну, власне, це буде залежати від багатьох чинників. Ми, перш за все, сподіваємося на підтримку військових американських аналітиків, дипломатичного корпусу, на підтримку Сенату, Конгресу, де є люди, які абсолютно розуміють природу цієї війни, що це не якась випадкова історія. Ми, можливо, там, якщо хтось любить в історичні такі ретроспективи, то, можливо, ми більше 300 років ведемо цю війну за незалежність України проти цього російського колоніалізму. І тут я думаю, що є партнери в Сполучених Штатах, які будуть нам сприяти. В цьому аспекті потрібно переконувати Трампа, переконувати президента США цю роботу здійснювати. Я думаю, що в якійсь мірі велику допомогу нам надають і лідери європейських країн, які абсолютно вже усвідомили загрозу цієї війни, краще розуміють її сутність, тому що війна тут відбувається на європейській території, і вони теж почергово зустрічаються з Трампом, впливають на його світогляд, на його бачення цього. Я думаю, що це буде продовжуватись. Тому є віра в те, що допомога ця буде здійснюватись. Ну і інший варіант – це все-таки закупка зброї, озброєння Сполучених Штатів. Тут для цього потрібно ресурси наші українські, ресурси наших партнерів, які можуть допомагати нам коштами закупляти американську зброю для нас. Це можуть бути кошти, і про це неодноразово говорили і в США, і в Європі, анексовані кошти Російської Федерації, які знаходяться в європейських банках, теж варіант. І тут, крім того, що ну, це все потребує, так би мовити, ресурсів, закупка техніки, вона має таку особливість, що в даному випадку ми можемо акцентувати на тих позиціях зброї, які нам найбільш необхідні. Тому що часто було так, що нам пропонують те, що можуть надати, а є ще позиція те, що нам більше всього потрібне. Я думаю, що в принципі ситуація по підтримці України буде продовжуватися.
Будемо на це дуже сподіватися. НАТО закликає європейські країни збільшити наземні сили ППО на секундочку в 5 разів. Наскільки взагалі може бути реалістичними така мета, враховуючи наявні ресурси та виробничі потужності в 5 разів?
Та вони можуть і в 10 разів збільшити, якщо докладуться до цього, виділять ресурси, і це все запрацює. Тому що, в принципі, після закінчення холодної війни всі армії європейських країн скорочувались. Ну, зокрема, взяти армію Нідерландів, це батьківщина нинішнього генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Там армія була 45 тисяч військовослужбовців. Після розпаду Радянського Союзу вони скоротили її до 15 тисяч, тобто втроє зменшилась. Таким чином, втроє зменшились і військові бюджети, ну, Нідерландів там і багатьох-багатьох інших країн, тому що нічого не передвіщало біди, так би мовити, багато ресурсів вкладали в Росію, більше, ніж в Україну, до речі, з тим, щоб, можливо, там була якась демократизація. Життя показало, що це були марні справи. І найбільшу таку геополітичну помилку деякі європейські країни зробили тоді, коли не сприяли тому, щоб Україна набула членства в НАТО, скажімо, в ті хвилі розширення, коли це здобула Польща, Чехія, Угорщина, Словаччина, Балтійські країни, Балканські країни. Я думаю, що в той період в Росії ще скромні були такі геополітичні запити, і, в принципі, цілком можна було досягти того, щоб наша країна набула членства в НАТО, і зовсім була б інша конфігурація сьогодні, і не потрібно було б збільшувати в 5 разів протиповітряну оборону, власне, про те, що ви зараз говорите.
Зовсім
А так, в принципі, міняється війна.
абсолютно. Був би абсолютно легший сценарій. Абсолютно легший сценарій.
Так, був би легший сценарій, і міняється війна, міняються загрози, тому, ну, welcome, треба збільшувати.
Пане Сергію, є ще одна хвилина, але хочу запитати вас про Тауруси, тому що Фрідріх Мерц до вступу на посаду обіцяв нам Тауруси, потім він сказав, що треба ці замовчувати питання, потім він сказав, що треба кількамісячна підготовка українських військових. Наскільки нам допомогли б Тауруси переламати хід війни і наскільки можемо їх очікувати? Буквально 30 секунд у вас.
Ну, очікувати варто. Чи вони там змінять радикально хід війни, не думаю. Те, що вони потріпають оборону противника, їхні склади, якісь логістичні центри, штаби, це так, але дуже важливо нам надати певні технології. Ми ж багато в чому того, з чого складається Таурус, можемо зробити самі. Можливо, надати нам певні можливості до виробництва, допомогти з реалізацією цього, і ми будемо випускати свої якісь українські Тауруси.
Точно, я думаю, що ми потрошку до цього йдемо, і точно Україна вже не така була, як була в 22-му році.